Ну, найгарячіша тема – це ж вибухи у Москві. Звісно ж таки, хотілося б з вами обговорити. По-перше, хто це, що це, щоб зрозуміти. А по-друге, а як же ж там П П О хвалене російське? Чого ж воно не, не може впоратись з безпілотниками?
Ну, хіба вперше таке? Ну, в Росії завжди щось літає, і в Москві в тому числі. Тому е, ті, е, кого війна не касається, вона вже касається. Вже є певні настрої в Росії, щось прилітає, прилітає гучно. Як би російська влада не хотіла там е, закрити на це очі і сказати, що вони все збили, там і в Криму вони все збивають, і там все збивають, щось таке прилітає. Тому е, говорити про, е, про російську про російський спокій в глубинки вже не доводиться, і вони отримали те, що хотіли. От війна нас не касається, вона не вже стосується.
Ну, е, як, як казав Владимир Путін, по плану. От, тому,
Угу.
Все йде.
тому цим, цим резюмуємо. Та. Юрій Ігнат.
Безпілотники взагалі важка річ для того, щоб ми ж, ми ж бачимо, скільки атакують нас без безпілотників.
Угу.
Здавалося б, ціль не надто швидкісна, здавалося б, от її видно так на радарі, але знищувати безпілотники взагалі річ непроста.
Угу.
От, власне, Росія зараз теж е, опинилась в такій ситуації, що славнозвісне російське П П О чомусь не, не
І ми це бачили. Та. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України. Вдячні.